Оці, ось. Бачите, русський, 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 русський.
І так 3 роки жодного українського каналу, розказує Ніна Василик. Після окупації Криму по телевізору показували і українські, і російські канали. Згодом залишилися лише російські. Коли встановили Т2, розказує жінка, думали, що буде українське телебачення, але з півострову сигнал глушать.
Можуть не показувати і русські пропадати, українських взагалі немає. Вже 3 роки взагалі немає, ні одного.
Новини Ніна Василик дізнається із соцмереж.
Для мене можна ще Фейсбуком покористуватися, а є ж то такі баби старенькі, що не хочуть. І немає як, і не знають як.
У Любові Івченка антена і жодного українського каналу.
Всі російські, Україна взагалі не показує. Ні одного канала. Колись по антенну покрутили на Чаплинку, минут 10 показала Україна, 1+1, Інтер і все. І потім відключилися. Ця Росія постійно нас показує. Україна не показує.
Інтернета Любов Івченко не користується, тому єдине джерело українських новин, каже жінка, спілкування з сусідками.
А про Україну ми нічого не знаємо. Тому що не новості не знаємо, то від людей, що люди нам розкажуть, оте ми то й знаємо.
Українських телеканалів немає і в сусідньому селі Бабенівка, що біля Каланчака, розказує місцева жителька Наталя Грицюк.
Як ми ту вишку не крутимо, куди ми її не крутимо, вліво, вправо, Чаплинка, Каланчак, Херсон, нас українських каналів немає. Нам приходиться повертати його на Армянськ, щоб дивитися хоч щось.
Староста сіл Гаврилівка друга, Бабенівка перша Павло Крупа каже, російські канали перебивають мовлення українських. Кілька разів намагалися спіймати сигнал, однак українське телебачення не працює.
Ми поруч біля Криму, можна сказати, ми на границі, і тут сигнал, той, який кидає зараз Росія, він глуше український, ми не можемо ніяк, навіть посилюючи зв'язку, навіть питалися, привозили, підключали, але ловило декілька каналів, і то ненадовго.
У липні цього року Кримська правозахисна група перевірила радіо та телесигнали в 19 населених пунктах на півдні Херсонщини – від Скадовська до Генічеська. На 24 частотах мовлять 37 російських радіостанцій, розказує медіаекспертка цієї групи Ірина Сідова. Перший моніторинг був проведений у лютому. Під час другого російських FM-хвиль додалося.
Почули в різних селах і містах різні російські радіостанції у величезній кількості. Вони там мовлять майже на всіх частотах. Також ми перевіряли, яким чином розповсюджується сигнал телебачення. Тут ситуація трохи краща. Ми були в квітні, останній раз робили такий моніторинг. Ми знайшли 8 населених пунктів, теж на півдні Херсонщини, в яких мовить тільки російське телебачення, українського там немає взагалі.
Представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Херсонській області Сергій Мовчан говорить, ситуація в населених пунктах біля адмінмежі наступна.
На жаль, станом на сьогодні ситуація на адмінмежі з тимчасово окупованою територією Криму не змінилася на краще. Дійсно, велика кількість російських радіостанцій, які мовлять з територію окупованого Крима, мають проникнення на територію Херсонщини десь вглиб до 50 кілометрів. І це потужні станції, які, скажімо так, агресор використовує українські частоти, захоплені ними, і на зустрічних курсах транслюють програми своїх телевізійних каналів, і в даному випадку ми говоримо про радіоканали. Тим самим створюючи перешкоди для нормального функціонування, нормальних трансляцій саме українських радіопрограм.
В обласній адміністрації розглядають два варіанти вирішення проблеми, говорить заступник голови Микола Якименко.
Яке вирішення питання? Да, ми від свого боку ми надали пропозицію, щоб стосовно від Генічеська до Лазурки і туди зробити це для незахищених слоїв населення. Перший, да, варіант – це 8,5 тисяч домоволодінь, завести оптоволоконну лінію, та, тобто вже ми не спиралися б на подавлення сигналу з боку Російської Федерації. І другий варіант – це запустити заново це проєкт «Серпанок». Що таке «Серпанок»? Да? Це таке подавлення з нашого боку передавачів з Російської Федерації.
Без фінансування, каже Микола Якименко, втілити будь-який варіант важко. Ольга Ляшенко, Аліна Лафір, Володимир Чепино. Новини на Суспільному. Херсонщина.